У Полтаві відкрився сучасний диспетчерський центр екстреної медицини. Він повністю комп'ютеризований, оснащений GPS-зв'язком та завдяки інтернет-мережі тримає під контролем кожен куточок області. Завдяки цьому тепер навіть у найвіддаленішому селі мешканці зможуть отримати кваліфіковану лікарську допомогу.
Консультація обов'язково, тому що нам є діагностичний центр, де передаються кардіограми. Ця кардіограма розшифровується, якщо лікар не може розібратися, йому одразу дають консультацію, заключення і рекомендоване лікування. Так що лікування, яке надається на районі і в Полтаві, ідентичне.
Усі процедури можна зробити у сучасному кардіомобілі, який відтепер є в кожному районі Полтавщини. Завдяки таким технологіям вже вдалося врятувати понад 200 людських життів від інфарктів та інших серцево-судинних захворювань, розповідає головний медик області Віктор Лисак.
На лінії працює 100 машин. Реально 145, тому що 20% зерно стоять. 60% парку оновлено, 60%. Вже по 3 роки вони працюють. Часть, те, що було закуплено за державний бюджет, 25 машин покупалося за обласний бюджет, які поставлені безпосередньо у райони області.
А карету швидкої допомоги віднині не доведеться чекати більше 20 хвилин. Така модернізація приємно вразила Арсенія Яценюка.
Якість освіти – це номер один завдання.
Прем'єр зазначив, Полтава має стати прикладом для всіх інших міст України.
Номер два завдання – це система охорони здоров'я. В системі охорони здоров'я ми маємо наступні підходи. Прийняття законодавства, яке забезпечує мінімальний гарантований рівень надання медичних послуг безкоштовних. І друге – це перехід на страхову медицину. Тобто кожен громадянин країни повинен бути застрахований в державному страховому фонді. Для того, щоб система медицини функціонувала ефективно, треба зробити такі центри на кшталт того, який існує зараз і починає працювати в Полтавській області.
Наразі диспетчерський центр працює в тестовому режимі. В майбутньому його робота охопить повністю усю область.